Ці листочки — це щось просто неймовірне. Це витвір мистецтва. Дивіться, який він красивий. По контуру жовтий, серединка ще зелена. Любуємося своїми гінкго. Дуже красиве осіннє забарвлення вже. Вона так поступово з'являлася, і спочатку воно було зелене, потім салатове, і зараз жовте. Буквально перший приморозочок і вже почнуть опадати листочки. А повне відео, де я розповідаю про цю рослину, в нас є викладене десь рік назад, ми прикріпимо обов'язково. І там видно навіть, коли ми його садили, саме цей перший момент, коли він у нас з'явився на ділянці. Тож знаходьте, дивіться і надихайтесь.